У Миргороді дев'ятого жовтня відбувся перший навчальний тренінг молодіжного проєкту «Візія», який націлений на розвиток та підвищення громадської активності молоді віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років та залучення її до участі у розвитку громади. У межах проєкту заплановано серію освітніх і творчих заходів.
Сьогодні у нас тренінг про лідерство, тому що нам здається, що людина, яка має лідерські якості, яка має ораторське мистецтво, вона зможе краще доносити свою думку до органів місцевого самоврядування і може набагато краще впливати на рішення в громаді. Тому ми вирішили розпочати саме з лідерського мистецтва.
Мета тренінгу полягає у просвіті молоді на тему громадської активності шляхом розвитку навичок ораторського мистецтва та лідерства. На тренінгу були присутні школярі віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Проте надалі у рамках проєкту планується збільшити вікову категорію до тридцяти п'яти років. Участь у подібних заходах є повністю безкоштовною та проходить за попередньою реєстрацією. Анна Ковальчук розповіла, де шукати актуальну інформацію про майбутні заходи.
Інші заходи, анонси будуть опубліковані на сторінці Молодіжної ради в Інстаграмі і у Фейсбуці відділу молоді та спорту. Ми будемо анонсувати про те, коли, де і що буде відбуватися і хто туди може долучатися.
На початку заходу п'ятнадцять учасників мали змогу краще познайомитися, знайти спільні інтереси та створити затишний простір для комфортного навчання. Формат тренінгу був різноплановим: інтерактивні командні завдання, рефлексія та інші вправи націлені на прояви лідерства і взаємодії між учасниками. Проєкт «Візія» реалізується молоддю Миргорода за підтримки програми «Апшифт», яку в Полтавській області впроваджує громадська організація «Це Грін Лтава» за підтримки ЮНІСЕФ Україна та Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини через Німецький державний банк розвитку ка еф ве.
Наша ініціативна група складається з чотирьох активних жителів Миргорода. Ми пройшли навчання від Upshift, отримали фінансування, грант, закупили всі матеріали і зараз реалізуємо нашу ініціативу на території Миргородської громади.
У рамках тренінгу «Лідерство та мистецтво переконання. Як говорити, щоб тебе почули», разом із тренеркою з неформальної освіти для дітей, молоді та дорослих Світланою Лефір молодь могла знайти однодумців, зрозуміти для себе сильні сторони та поділитися власними думками з іншими. Пані Світлана розповіла, які теми обговорювались на зустрічі.
Сьогодні ми поговоримо про дві ключові теми: тему публічних виступів, як їх не боятися і як варіювати своїм голосом. А також ми поговоримо про тематику лідерства. Кожен учасник спробує себе у ролі лідера і у ролі члена команди. Також ми пропрацюємо командну взаємодію і зробимо висновки про те, важко чи легко бути лідером. Ситуативне лідерство чи то для всіх, чи, чи то тільки для окремих. Ми також поговоримо про те, що не, щоб не боятися лідирувати в житті і брати на себе відповідальність.
Тренерка розповіла, що під час навчання учасники виконували вправи, в яких зможуть краще пізнати своє внутрішнє «я», працювати разом у міні-групах на тему «Лідер» та «Хто він такий». Також вони змогли осягнути роль лідера, роль посередника, комунікатора та роль виконавця. Завдання передбачали і взаємодію у парах, загальне обговорення результатів, як дійсно правильно делегувати роботу в команді.
Економічний форум в Давосі каже, що зараз вісімдесят відсотків навичок у людини мають бути як софт-скіли. Саме на таких тренінгах ці м'які навички і формуються. Саме завдяки такому тренінгу ми сформуємо навичку командної взаємодії, лідерства, комунікації. Ми проговоримо е, такий момент, як е, довіра, ми проговоримо такий, такий момент, як емпатія, і е, також от командна взаємодія буде максимальною сьогодні.
Набуті навички під час тренінгу можуть бути корисними не лише у сфері роботи або громадської активності, а також і у повсякденному житті. За словами пані Світлани, кожен з нас щодня проявляє себе, бере відповідальність або уникає її. Учасники активно виконували свої завдання і вже у ході тренінгу могли делегувати, згуртовуватись та несвідомо відкривати в собі нові якості. Кожен з них підкреслював для себе щось нове і корисне.
Мені сподобався цей тренінг, я тут дізналася багато всього нов-, нового. Це було, це був цікавий досвід. Я відкрила для себе лідерство в новому е, погляді, те, що мені відкрилося те, що тут це не тільки те, що потрібно вести за собою людей, тут є відповідальність, що потрібно думати не тільки про себе, а про комфорт інших.
Завдяки подібним тренінгам і проєкту «Візія» загалом, молодь нашої громади має можливість сформувати знання, навички та мотивацію для участі у громадському житті, а також створити умови для того, щоб саме молодь долучалася до оновлення стратегії розвитку Миргородської громади до дві тисячі тридцятого року.